Пане Романе, враховуючи сьогоднішній малорухливий спосіб життя, не завжди правильне харчування, багатьох людей є ряд питань і проблем стосовно роботи шлунково-кишкового тракту. Що би ви порадили, як правильно застосовувати в даному випадку пояс NM90?
Ну, пояс дуже легко використовується, тому що не треба бути навіть великим спеціалістом. Потрібно просто його вдягнути ось так і виставити температуру 45-50 градусів. І тепло вже буде покращувати перистальтику кишківника. Тому що, як правило, саме найбільше проблем створюється кишківник. Друге, так, це робота шлунка, це печінка, це підшлункова, це жовчний, які теж беруть участь в травленні. Завдяки теплу турманівої кераміки, наприклад, в жовчному канали розширяються, жовч сходить краще. Підшлункова, ми її не можемо прямо прогрівати, але коли ми вдягаємо пояс, вона все-таки отримує свою порцію тепла, що сприяє, знову ж таки, кращому травленню та розщепленню їжі. Коли ми прогріваємо частково ось тут шлунок, сама стінка шлунка стає, по-перше, міцніша, і травні соки, оця розчин соляної кислоти, який він виділяється краще, і тоді їжа знову ж таки обробляється вже швидше, відповідно, легше засвоюється. Тому якби воно напряму впливає. Крім того, коли болить живіт. Що таке болить живіт? Це означає, ви з'їли щось не то, пішла інтоксикація, і стінки кишківника спазмуються дуже сильно, і воно болить. Як зняти спазми? Теплом. Звичайно, будуть наслідки. Якщо ви прогрієтесь добре, то вам або різко захочеться сходити в туалет, або вас може просто вирвати. Але чи той, чи той спосіб означає, що організм позбувся токсинів, він очистився. Тому якби, це не так страшно. Основне, не забувайте пити водичку, тому що це теж покращує роботу кишково-шлункового тракту, особливо якщо ви гарно прогріваєтесь. До речі, на животі можна не тільки ходити, можна і лежати на поясі, прогріваючи собі повністю живіт. І якщо маленьких дітей вздуття, або, наприклад, вони поїли, буває, болить животик, то оцим теплом можна прогрівати. Воно корисне, воно лікувальне, і тому його можна використовувати навіть для малих дітей.
Чудово, дякуємо вам за цінні поради, дорогі наші глядачі. Враховуючи багатофункціональність даного продукту турманівого поясу NM90, ми рекомендуємо дійсно, щоб ви використовували його для всієї родини і, звичайно, отримували позитивні враження. Будьте здорові та щасливі з компанією Нуга Бест.